Привітуліки, привітуліки. друге січня, п'ятниця. Вітаю вас всіх ще раз з Новим роком. Бажаю вам в першу чергу миру і щоб збувалися всі ваші мрії. Ну і я, як і обіцяла, ми сьогодні отримали останню посилочку з, з Китаю. Приїхало якесь ось таке зарядне для акумулятора. Ну, це для того, щоб в кімнаті, де інвертор стоїть, щоб його заряджати. І приїхала гірлянда. Ось до неї пультик. Ось ця гірляндочка. Ось такий моток. Ми її вже перевірили, вона працює, і почали встановлення. Так як я й казала, почали з цього краю багету, пустили ось туди. Тут зафіксували. <clears throat> Довелося використати резинку, бо без резинки розмотується, не тримається. І зараз будемо далі. На той стіні <coughs> вкрутили два саморезики, щоб було зручніше фіксувати. І зараз будемо далі. Далі вона піде по цьому ж багету в зворотній бік. Отуда, отуда. На багеті будеш фіксувати чи вже на саморезику? Ось так знову зафіксували резиночкою на краю багета. Ну, спригує вона. Проволочка така пригуча, пружиніста. А тепер звідти зараз піде на отой саморезик, з нього на отой, а потім далі підемо туди.
Все встановили. Трішки нервів, трішки психів. І все на місці. Тут взагалі вийшло чотири слоя. Перші, отож раз, два. А потім, коли отут все поцепили, з'ясувалося, що дуже багато залишається. Не знаю, чи я неправильно порахувала, чи, можливо, часто ж буває таке, що з Тему присилають трішки не те, що ти замовляв. Я замовляла двадцятиметрову, а там ще була тридцятиметрова. Тож, можливо, прислали і тридцяти. Не знаю, ніхто її не перевіряв. Коротше, що ми зробили? Ми зробили ще сюди третій. Е, то есть, по ідеї, должно там було опускатися вниз. А ми повели його в третій слой, потім назад повернулися в четвертий слой. І все рівно залишався довгий кінчик, щоб отак по прямой опустити до розетки. Тому я його ось так закріпила на поличку. Мені сподобався оцей режим. Там вісім, здається, режимів, але мені сподобався оцей. Єдине, що коли пультом вимикаю ось цю гірлянду, вмикається оця лампа, спрацьовує пультик. Ось до неї є пультик, і коли я вимикаю... А, тут ще й таймер є, понятно? Це вам не хухри-мухри. Мені тепер цікаво подивитися, як вона буде, коли буде темно. Ну, мені подобається. Мені подобається і як декор, і як додаткове освітлення. А зараз, знаєте, що я хочу? Це вона працює від мережі. А я зараз хочу спробувати її від... Так, від чого? Від павербанка під'єднати. Ну, одною рукою мені буде незручно, тому зараз вас на паузу поставлю. Під'єднала до павербанка. І уявляєте, все працює. Ой, господи, штормить. Так що тепер, коли світла не буде, я від павербанка зможу вмикати ось таку красоту. Мені тепер вже з нетерпінням хочеться подивитися, як це буде виглядати, коли буде темно в кімнаті. Ну, красиво, мені подобається. І там щось ціна її була, я не пам'ятаю, бо я листик викинула вже. Я не пам'ятаю точно, скільки вона коштувала. Ну, щось сто з чим-то гривень, здається.
Це я замовляла двадцятиметрову. Це ж оці гірлянди, які в Україні продають як роса. Тут вісім режимів, і вони різні. Є е, такий режим, що можна увімкнути і повністю горить. Є е, затухаючі, ото, е, возобновляючіся. Ну, коротше, е, їх вісім різних режимів. І в Україні багато таких гірлянд продають, називають роса. Вони тоненькі. Де ось проволочка? Тонюсінька проволочка, е, навкруги ялинки обмотують. І також багато в цьому році позиціонували їх, що вони на ю ес бі, що вони можуть працювати від пауербанків. Тільки ж в Україні ціни на них я гребу. Явно не сто гривень. Там щось до тисячі, ну, в залежності від метражу, знову ж таки. А з Тему просто, що довелося трішки довше почекати, що до Нового року не встигла приїхати. Ну, тут я сама винна, якби замовила раніше, приїхала б до Нового року. Така в нас красотень. Свято триває. Ну, це, це свято залишиться і після свят. Ця гірлянда зніматися не буде. І допоки вона працюватиме і не вийде зі строю, допоки вона тут буде висіти просто як, ну, як нічничок, як додаткове освітлення. Тобто вона так і куплялася не задля свята, а для того, щоб вона тут висіла на постійній основі. Все, гірляндочка прикріплена. Ох, і вітрюган сьогодні, люди добрі. Мало того, що вночі був шалений мінус, зранку, ну я це ще вчора прочитала, що сьогодні до вечора буде плюс. І так воно і є. Зараз вже мінус один, тобто воно тепліє, але вітрюганіще шалений. В нас на отих воротах внизу, де прикріплена була, ну, щоб Мікі не вибігав, да, туди на огород така залізячка, її нахрен надірвало вже майже зовсім. На трубі, на витяжки, на колонку кріплення, яке від труби до хати повідривало, Вова тільки що лазив на стрімянки туди. Ну, коротше кажучи. А я знаєте, чим займалася сьогодні? Пам'ятаєте, я вам показувала ось ці два Контейнери, які мені подарували, бо вони поломані, для нарізки, для сиру, там, для ковбаски, для такого чогось. Ну і, коротше кажучи, дело було вечором, делать було нічого. До речі, в них навіть можна заморажувати до мінус двадцяти вони. Дело было вечером, делать было нечего. Трішки логіки, два кусочки проволоки, термоусадка, клейовий пістолет, ну і, в принципі, все, і ножиця. І ось такі вийшли файні, прифайні контейнери. Все тепер працює. Оп. Сюди положили сирок, ковбаску, фіть, накрили. Де воно тут? Оп. Закрили і в холодильник. Красота. Ну, а що? А що, як час є, зайнятися чимсь треба. От і зайнялась. Так, все, буду на цьому, мабуть, сьогодні з вами прощатися. Не знаю, чи вихолонув мій клейовий пістолет. Моє знаряддя праці. Ні. Що тут гаряче? Ще гаряче. Треба витягнути стержень. Це капець, нитка все тягнеться і тягнеться. Ну, хоч в'язати починай. Ля. Капець. Це залишки там клею залишились. І вони ниточкою і витягаються.
Все. Клей вийняла, нехай теж вихолоняє. Зараз зачистю від усього лишнього. Бачите, скільки навитягалося з пістолету. І все. Вова довго зі мною сперечався. Казав, що в мене не вийде. А я ж тобі вже обмозгувала, що і як я хочу. Єдине, що про термоусадку вже сьогодні прийшла мені така мисля. Ну, а що? Так би проволока була якась грязна. Ну, в смислі, ну, проволока, яка вона. А так, бачите, все цивільно. Ось і все зараз вихолоне пістолет. Піду все порозносю по місцях, поприбираю, і вуаля, я справилась. Пишіть, яка у вас погода, що у вас новенького. А я на цьому буду на сьогодні з вами прощатися. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. Бажаю вам, щоб всі ваші бажання в цьому році виконалися. А головне, бажаю миру. І бережіть себе.